Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Міндічгейт вибухає новими подробицями, названо нові імена нардепів на плівках НАБУ. Єрмак після розголосу справи «Мідас» наказав силовикам готувати підозру голові САП, а Арахамії – держзраду. У Женеві переписали 28 пунктів Трампа під час переговорів України та США. СБУ рознесло дронами FPV-2 позиції росіян у Покровську. Потужні вибухи у Кстово та Воронежі. У Москві закрили аеропорт. Стрілянина у львівській школі. Батько 4 рази вистрілив в іншого батька через конфлікт дітей. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко. І я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. На тлі новин про той «Господи, прости, чи то помилуй», мирний план Трампа, обговорення Міндічгейту сповільнилося. Але, як ви розумієте, проблема нікуди не ділася. Пам'ятаєте, минулого тижня ми розповідали про те, що на так званих плівках Міндіча є ще мінімум 40 фігурантів. Клички, яких НАБУ ідентифікувати ще не встигли. Так от, серед тих 40 розбійників є щонайменше 5 нардепів. Ім'я одного із них ми вже знаємо – Григорій Мамка, про що на засіданні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з економічної безпеки розповів детектив НАБУ Олександр Абакумов. Освіжу вашу пам'ять.
Питання. Скажіть, будь ласка, ну для мене трохи, ну, я якось, ну, не можу скласти події. Якщо така операція була, ну були ж все-таки негласні слідчі розшукові. Спостереження за місцем, все інше. Ми шукаємо, чиї гроші в брикетах, поняли? Їх тягали сумками там, виходить. Ми знаємо, хто заходив, хто виносив, хто все інше. І ми до цього часу не можемо поняти, зрозуміти, хто приносив їх або хто уносив. Чи вже відбулася легалізація, всього іншого, для того, щоб все-таки розуміти і сказати суспільству, розкрити цілу таємницю досудового розслідування.
Дивіться, багато запитань, дайте відповісти.
Дивіться, ну я ж задав питання, люди записали.
Все, зафіксували.
Коротко скажуть по процедурі.
В бій рветься пан Олександр, який лишився єдиний у нас. Єдине, колеги, якщо можна коротко, це не буде у вас довга дебатна дискусія, мені справді хочеться, щоб до фонду держмайна перейшли. Так.
Колеги, буду коротко відповідати. Григорій Миколайович, предикат є. Про підозру в цьому злочині повідомлено учасникам безпосередньо злочинної організації. В деталі вдаватись не буду і багато відповідати на ваше питання також, тому що ваше прізвище також фігурує на плівках, тому, вибачте, не можу.
А хто ж іще оті четверо згаданих народних депутата? Центр протидії корупції пише, що йдеться про Анну Скороход, Сергія Нагорняка, Юрія Киселя та Олександра Сову.
Зокрема, підозрювані з бек-офісу Міндіча обговорюють, що можуть через Скороход і Нагорняка надсилати потрібні депутатські запити. Сам Міндіч та його співрозмовник також згадують про депутатів «Слуг» Кісіля та Сову, які входять до якоїсь команди. Майже всі ці депутати голосували за знищення НАБУ і САП. Майже всі голосували за корупційну аферу з болгарськими реакторами. Майже всі вони голосували за призначення Кравченка на посаду генпрокурора, який відіграє важливу роль у атаці на НАБУ.
Ну, не те, щоб я здивована, що для забезпечення функціонування бек-офісів залучили нардепів, але зацініть, на тлі розслідування одна із потенційних учасниць Анна Скороход.
Скоріш за все, ми побачимо нові плівки і будуть ще більше скандалів, ніж ми бачимо на сьогодні.
Нові плівки, де фігуруватиме сам Єрмак?
Всі. Там, ви собі не уявляєте, той збірник, клондайк, як то кажуть, там всі сфери влади, всі правоохоронні органи, <laughs> навіть антикорупційні органи.
Ну, як у воду дивилася. А ви що про це думаєте? Напишіть у коментарях. Ну і якщо вже зачепили тему Міндічгейту, то маємо ще кілька новин по гучній справі. Українська правда із посиланням на джерела пише, що після публікації перших плівок Міндіча голова Офісу президента Андрій Єрмак нібито поставив завдання силовикам підготувати підозру голові спеціалізованої прокуратури Олександру Клименку.
Наприкінці першого тижня операції «Мідас», за інформацією співрозмовників, наближених до ОП, Володимир Зеленський покликав на зустріч керівників НАБУ і САП. Втім, розмова не пішла, наголошує впливовий посадовець, знайомий із перебігом тієї зустрічі. Одразу після спроби поговорити, як стверджують співрозмовники в правоохоронних органах, Єрмак вкотре поставив задачу силовикам готувати підозру керівникові САП Олександру Клименку.
Так це чи ні, ми не знаємо, але і Клименко, і голова НАБУ Семен Кривонос, які спільно працювали над розслідуванням, такий розвиток подій не виключали.
І ключове для нас було, чи встигнемо ми до того, як затримають мене або Семена, директора НАБУ Семена Кривоноса, реалізувати цю операцію, зазначив Клименко. Ми розуміли, що може бути таке, що в понеділок до того, як це вийде, прийдуть до нас з якимись невідкладними обшуками, бо провадження б просто закрилось, додав керівник САП.
Та ж «Українська правда» пише, що підозру готували й голові фракції «Слуги народу» Давиду Арахамії.
Кілька днів міжнародних поїздок дали главі ОП час і місце, щоб запропонувати Зеленському правильний погляд на ситуацію, знайти винуватців зливу і показати гнів депутатів як диверсію заколотників зсередини команди. Головну роль такого політичного диверсанта і зрадника було відписано нікому іншому, як главі фракції «Слуга народу» Давиду Арахамії. Тому, коли 20 листопада депутати готувались зустрічатись із президентом, в ОП абсолютно серйозно мали намір вручати главі власної фракції підозру в держзраді.
Враховуючи той факт, що з часів перших стамбульських мирних перемовин Арахамія підтримує контакти з довіреною особою керманича Кремля Путіна, олігархом Романом Абрамовичем, картинка російського сліду в спробі дестабілізувати систему виглядала для технологів в ОП майже довершеною.
То чому ж не вийшло? Джерела УП кажуть, що ніхто із силовиків підписувати підозру Арахамії не захотів.
Ні керівник СБУ генерал Василь Малюк, ні навіть повністю свій генпрокурор Руслан Кравченко гратись у подібну історію не виявили ні найменшого азарту, попри погрози відставок і навіть реальну підготовку до втілення цих погроз.
Ну і як тут не згадати про ще одну підозру, але вже із подачі НАБУ. Напередодні ми розповідали, що підозру готують секретарю РНБО Рустему Умєрову. Принаймні у це вірить нардеп Олексій Гончаренко.
НАБУ підготували підозру по Рустему Умєрову. Його звинувачують в розкраданні державних коштів. Крім цього, на Рустема Умєрова записана частина общака, яку вивели в країни Перської затоки.
Але кожна із підозр потенційна. Та й здається нам, що поки тривають переговори по мирному плану, в яких беруть участь згадані Єрмак і Умєров, тема ця на стоп. Ну, поки що. А що ви думаєте про все це? Напишіть. Ну і, власне, до тих самих перемовин. Напередодні делегації України і США зустрілися у Женеві. На порядку денному швейцарської зустрічі було обговорення мирного плану. За результатами перемовин було підготовлено і доопрацьовано новий рамковий щодо миру договір. Його точний текст невідомий, але у документі точно йдеться про повагу до суверенітету. Тому можна говорити, що зустрічалися не дарма. Про це, власне, і заявили голови делегації.
Переговори були конструктивними, зосередженими та сповненими взаємної поваги, що підкреслило спільну відданість досягненню справедливого і тривалого миру. Обидві сторони визнали консультації вкрай продуктивними. Обговорення продемонстрували суттєвий прогрес в узгодженні позицій та визначенні чітких подальших кроків. Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир.
І хоча США називають перемовини конструктивними і плідними, це не означає, що все пройшло легко. Кажуть, перемовини були напруженими. На підтвердження цьому у мережі публікують фоторучки, яку нібито зламав секретар РНБО Рустем Умєров. Але повернемося до змісту документу, хоч і приблизного. Каже, що кожен важливий для України пункт ледь не вигризали і не дарма. Як пише видання New York Times, робоча версія мирного плану вже відрізняється від опублікованих раніше 28 пунктів.
Можу підтвердити, що ми досягли реального прогресу та рухаємося до справедливого та тривалого миру.
Поряд із перемовинами у Женеві працювали над мирним планом і у ЄС. Видання «Телеграф» публікує європейську альтернативу мирному плану Трампа.
Європейська пропозиція не обмежує чисельність українських сил оборони, не забороняє членство України в НАТО і прямо зазначає, що Київ не буде змушений до нейтрального статусу. Також Україна може на власний розсуд запрошувати на свою територію дружні сили, зокрема і війська країн коаліції охочих. Європейський документ передбачає негайне та безумовне припинення вогню, яке мають моніторити США та європейські країни. Юридично зобов'язувальні гарантії безпеки для України, включно зі США, за моделлю статті 5 НАТО. Жодних територіальних поступок як стартової умови, питання кордонів обговорюватимуться після припинення вогню, повернення контролю над Запорізькою АЕС і Каховською дамбою Україні, повне відновлення і компенсацію збитків, включно з використанням заморожених російських активів, можливість запровадження санкцій проти Росії у режимі автоматики у разі порушення умов миру.
І знову про Женеву. Видання CBS News пише, що після президент Зеленський може поїхати у Вашингтон для обговорення із президентом Трампом найчутливіших питань мирного плану. Тому знову ж таки переговори вчора які не які, а результати принесли.
Важливо, що розмова з американськими представниками є, і є сигнали, що команда президента Трампа чує нас.
Але пише CBS не лише про візит Зеленського до США, а й про можливість візиту міністра армії США до Росії.
Ще одним можливим результатом переговорів у Женеві є те, що міністр армії Ден Дріскол може відвідати Росію або зустрітися з російськими чиновниками в іншому місці, за словами іншого американського чиновника.
До речі, про Росію. У Кремлі кажуть, що ні сном, ані духом про результати переговорів України США у Женеві вони не чули.
Мы пока не получали никакой информации. Мы, разумеется, очень внимательно отслеживаем те сообщения СМИ, которые обильно, так сказать, шли вот в прошедшие несколько дней из Женевы в том числе. Но официально мы пока ничего не получали.
Ну а занурюватися у щось Росії не обов'язково, бо їх вимоги день від дня не надто змінюються. Кремль хоче капітуляції України. Аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що Російська Федерація погодиться лише на мирний план, який означатиме здачу України. І біда у тому, що Трампу по великому рахунку все одно. Він, за словами джерел видання Washington Post, хоче закінчити війну, але умовами мирного плану, який просувають від його імені, і не надто ним цікавиться.
Американський чиновник, який, як і інші, говорив на умовах анонімності через делікатність питання, сказав, що президент не був настільки залучений до деталей. Ви кажете Трампу: «Я постараюся укласти угоду». Він відповідає: «Чудово, подивіться, що можна зробити». І це весь обсяг інформації, яким він володіє.
Але разом із тим видання «Економіст» пише, що дедлайн підписання угоди орієнтовний.
Нагадаю, йшлося раніше про 27 листопада. Тепер кажуть, що Трамп термін продовжив ще на тиждень. Хто зна, може, тиждень Трампа потім перетвориться на 2, 3, 10. Ну і на завершення теми про переговори. Поки делегації розмовляли у Женеві, Трамп влаштував черговий епізод під назвою «Українська влада невдячна». І знаєте, що сталося після цього? Україна подякувала. І поки у Женеві на рівні дипломатії обговорюють умови мирного плану та гарантії безпеки для України, на фронті тривають жорсткі бої. У Куп'янську бої не вщухають у центральній, південно-західній та північно-західній частини міста. Як повідомляє військовий кореспондент Богдан Мирошников, декілька десятків позицій переходили із рук в руки по 5-6 разів. І ця боротьба триває.
Окупанти також продовжують відволікати наші резерви західніше міста. Загалом ситуація в Куп'янську для ворога вже 2 тижні не є такою райдужною, як була до того. Наші воїни метр за метром вичищають у місті.
В районі Гуляйполя 4 українські ударні бомбери «Вампір» 5-ї штурмової бригади знищують групи російських штурмовиків. РосЗМІ повідомляє, що до цього району прибули війська КНДР після двомісячної підготовки. Водночас у Запорізькій області штурмовий полк РФ потерпає від масового пияцтва. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ.
Наши агенты сообщают, что новые военнослужащие гибнут не от пуль, а от отравления алкоголем. Командование сознательно покрывает эту ситуацию. Пьяные солдаты – выгодный ресурс, они не задают вопросов и идут на штурм согретыми. Это провоцирует жесткие конфликты с трезвыми бойцами. Пьяные подставляют их под удар, шумят, палят фонарями, стреляют в воздух, засыпают на посту, забывают оружие и даже открывают дружественный огонь по своим.
За даними Deep State, ворог просунувся у Покровську та поблизу Дачинського. Проте послухайте, як коментує ситуацію у Покровську журналіст та військовий оглядач Василь Пехньо.
Покровську зараз дуже незручна і неприємна для росіян ситуація з точки зору того, що вони то мають логістику на південних околицях, тобто вони забезпечують переміщення до Покровська своїх штурмових груп через 1 травня Південне, з району Чунишиного вони входять в ті ж райони Собачовки, заходять штурмові групи, але переміститися далі за рубіж залізниці вони не можуть. Залізниця у нас пролягає ось тут. Переміститися за цей рубіж росіяни не можуть. І що зараз намагаються зробити, по суті, наші десантники, так це якраз таки реалізовувати сценарій створення більш-менш стійкої лінії бойового зіткнення, тобто спробувати її сформувати. Тому що те, що відбувається за останні тижні у Покровську, ну це реально просто таки вакханалія. І зараз, от буквально за останні дні, за минулий тиждень, прийшло певне впорядкування ситуації.
Оператори 3-го полку сил спеціальних операцій провели під Покровськом успішний наліт. Знищили і полонили противника, евакуювали поранених і використали одразу кілька видів дронів – наземні та повітряні.
Вылазить будешь! Есть военный билет.
А спецпризначенці СБУ завдали ударів по позиціях противника у Покровську та на тимчасово окупованих територіях, застосувавши дрони FPV-2 із бойовими зарядами по 105 кілограмів, що забезпечило високу ефективність операції. Тим часом російський військовий кореспондент скиглить про проблеми в російському бюджеті, мовляв, через дефіцит коштів. У Якутії призупинені виплати вбивцям так званого СВО учасникам. А це безпосередньо пов'язано із фінансовим станом країни.
Если в ближайшее время, как я предполагаю, о чем я говорил, не будет остановлена специальная военная операция, то есть вот то предложение Трампа, которое прозвучало и которое сейчас активно обсуждается, если на основании этого предложения не будет остановлена горячая фаза специальной военной операции, российский бюджет, я многократно об этом говорил, скорее всего столкнется с огромными трудностями. Соответственно, эти трудности лягут на наши с вами плечи.
Детальніше про те, що відбувається на передовій останніми днями у нашому військовому огляді.
Минулої доби три взводи ліквідовано і ще більше взводу поранено. Генштаб ЗСУ розповів подробиці боїв за Покровськ. Так, силами оборони було знищено 60 російських штурмовиків, які в тумані намагалися просунутися до центру міста і закріпитися. І ще 23 людини отримали поранення. Як підсумок, спроба прориву окупантів провалилась. При цьому ворог поки що утримує старі позиції, на які зайшов кількома днями раніше. За словами командування ЗСУ, зараз проводять пошуково-штурмові дії, а все місто фактично продовжує залишатися сірою зоною.
Враг, который зашел через южные окраины Покровска, уже осуществил там создание определенного плацдарма, но плацдарм уже обеспечивается логистически. Соответственно, серая зона очень большая, наверное, большая часть города сегодня. Хотя рубежи на северных окраинах города, в северной части Покровска сегодня удерживают, в частности, и наши десантники.
Ще один напрямок, який регулярно фігурує у військових зведеннях – Куп'янський. Незважаючи на доповідь Герасимова про оточення там близько 5 тисяч військових України, у нашому командуванні інформацію спростовують, навпаки, рапортуючи про успіхи та просування сил оборони.
Сегодня не удалось пока еще врага выбросить за пределы самого Купянска, однако те контратакующие действия, которые сегодня демонстрируют силы обороны, это поступательное движение, это не какие-то резкие контрнаступательные операции, это именно контратакующие действия. Тем не менее, они приводят к тому, что нашим силам обороны удается возвращать некоторые тактические позиции, которые были утеряны там несколько недель, несколько месяцев тому назад именно в самом городе Купянске.
Активізувалися росіяни і на півдні нашої країни. Запорізький напрямок, звідки Генштаб ЗСУ брав резерви під Покровськ, кілька тижнів приносив досить тривожні звістки. Проте зараз ситуацію вдалося стабілізувати.
Уже то активное наступление, которое было, как они декларировали неделю назад, оно не имеет места. Сейчас мы проводим удары и огневыми средствами по резервам. Особенно важно то, что сейчас начали уничтожать железную дорогу, которая снабжает эти группировки.
Ситуація на Запоріжжі, кажуть аналітики, залишається складною. Противник продовжує стягуватися і дном Каховського водосховища диверсійними групами проникає в підконтрольні Україні села. Проте атаки ці раз за разом зазнають невдач.
Россияне снова не смогли взять Степногорск или даже многоэтажную застройку на юге населенного пункта. Лишь часть домов под контролем противника. Дополнительное давление на Степногорск создает попытки врага прорваться по трассе на Григоровку. Севернее Приморских дач большая открытая местность, поэтому россияне даже не пытаются там закрепиться, а с большим риском для себя забегают чуть севернее, где есть здание и хоть какая-то окопная линия.
Але наступаючи в чистому полі, ворог завдяки нашій артилерії зазнає там колосальних втрат, через що окупантам уже не видають техніку, а в наступ відправляють виключно пішки. Встигають при цьому сили оборони відпрацьовувати не лише по лінії фронту, а й у глибокому тилу РФ. Минулу добу, зокрема, ознаменував безпрецедентний випадок. Сили спецоперації далекобійним дроном збили російський військовий вертоліт Мі-8 над територією Росії. Як зазначили у відомстві, це відкриває нову віху війни із небаченими раніше можливостями ЗСУ.
Дело в том, что раньше вертолеты в воздухе украинцы били с помощью обычных FPV с дальностью, ну, максимум в несколько десятков километров и с боевыми частями в 1,5 килограмма. В данном же случае мы видим, что сталкивать дрон не пришлось с вертолетом именно за счет мощной боевой части. Но, с другой стороны, происходит это, как вы видите, на другой высоте, куда, возможно, обычные FPV, опять же, не доберутся. И, что очень важно, как вроде бы говорят некоторые источники, но нужно еще уточнять, это происходит на очень большой дистанции. То есть в данном случае это Ростовская область.
Район Кутейниково. А что такое Кутейниково? Ну, собственно, это 200 километров от линии соприкосновения.
Дісталося й окупованим територіям. Частина Донецької області поринула в тотальний блекаут, що частково паралізувало управління військами РФ. Серед більш ніж десятка успішних ударів варто відзначити вибухи у Докучаєвську. Аналітики й досі сперечаються, чи стала нічна заграва результатом прильоту по електростанції або по складу боєкомплекту.
Что бы там ни было, и то, и другое — это удар по, в конечном счете, логистике, потому что если уничтожается подстанция, то группировка теряет электроэнергию. Если идет удар по боекомплекту, то группировка теряет снаряды. А это важно для той группировки, которая наступает сейчас на Донеччине. То есть это как минимум тормозит ее наступательный потенциал.
При цьому бійці на місцях підтверджують цю інформацію. Зокрема, через посилення ударів по російській логістиці на Донеччині штурмові загони втратили постійне підживлення резервами і озброєнням і знизили темпи наступу у тому ж Покровську.
Цієї ночі на болотах було знову нетривожно. Мер Собянін підтвердив чергову атаку дронів по Москві. Через загрозу ударів безпілотників у Домодєдово обмежували прийом та вильоти літаків.
Силами ПВО Минобороны уничтожено беспилотное средство, атаковавшее Москву. На месте падения обломков работают специалисты экстренных служб.
Гучні вибухи лунали і в Кстово Нижньогородської області. За повідомленнями російських джерел, у промисловій зоні міста пролунало не менше 10 потужних вибухів. У Кстово розташовані одразу два стратегічні об'єкти – НПЗ «Лукойл» та нафтохімічний завод «Сібур-Кстово». Після атаки аеропорт Нижнього Новгорода вимушено призупинив роботу щонайменше на кілька годин. Не тихо минула ніч і у Воронезькій області. Росіяни заявили про збиття двох десятків дронів та уламки, що пошкодили кілька приватних будинків та один багатоповерховий. Українські дрони залітали до Пензи, де також змусили зупинити роботу місцевого аеропорту. Крім того, цієї ж ночі роботу російського ППО фіксували і в інших регіонах Росії, а саме у Білгородській та над Краснодарським регіоном. Тим часом російське міністерство смерті традиційно відзвітувало, що усе збито, нібито 93 українські дрони за ніч. Тільки чомусь усе горить і вибухає. А ми ж очікуємо офіційного підтвердження про прильоти від Генштабу ЗСУ. А поки ставте лайк цьому відео та йдемо далі.
Стрілянина на очах у школярів. На подвір'ї школи у Львові батьки учнів влаштували розбірки, які закінчилися 4 пострілами. За словами очільника департаменту освіти та культури Львівської міськради, чоловіки з'ясовували стосунки через сварку їхніх дітей, які навчаються у початковій школі.
Відомо, що діти чоловіків-однокласники вчаться в початковій школі та мали конфлікт у класі. Сьогодні відбулася зустріч у директора за участі батьків дітей і соціального працівника, де намагалися вирішити проблемне питання. Однак батьки не дійшли згоди та продовжили розмову сам на сам уже на подвір'ї. Після словесного конфлікту один із чоловіків дістав пневматичний пістолет та попередньо здійснив 4 постріли. У чоловіка поранення в живіт та ногу. На місці викликали швидку, вже працюють правоохоронці. Ніхто зі школярів та вчителів не постраждав.
Про що ж там сварилися ці діти, що вирішення конфлікту дійшло до зброї? Як вам така новина? Що не день, то новий скандал. Цього разу через, не повірите, різдвяну атрибутику. Справа в тому, що у мережі магазинів «Аврора» з'явилися у продажі різдвяні зірки. Їх ще називають вертепом. Повернення традицій українського Різдва – це дуже і дуже добре. Якби не одне але – плагіат. З'ясувалося, що зірки, які масово продаються у магазинах мережі авторства Любові Шульги, і права на використання дизайну її виробів магазин і виробник не запитував.
Мережа «Аврора» брутально порушує мої авторські права. З 2023 року я власноруч створюю зірки із доволі впізнаваним дизайном для українського вертепу. Мої зірочки облетіли весь інтернет, і усюди було вказано моє авторство або ж нанесений водяний знак. Але зараз у Тіктоці я бачу шалених захват від зірок, які мережа «Аврора» виставила на продаж усього за 139 гривень. І серед тих зірок я бачу мої зірки із моїм дизайном. Тобто замість того, щоб купити у мене майнові авторські права та закласти роялті у ціну зірки, магазин та його підрядник просто влаштували демпінг і продають зірки за безцінь.
Як прокоментували у самій «Аврорі», товар їм завезли українські постачальники, як, власне, виробництво. Поки з'ясовують деталі, зірки вже прибрали з продажу.
Нам шкода, що виникла така ситуація. Цей товар був поставлений українським постачальником на стандартних умовах як продукція власного виробництва. Ми вже зв'язалися з виробником і наразі очікуємо їхнє офіційне пояснення.
Поки триває з'ясування деталей, ми тимчасово призупинили продаж цього товару. Найближчим часом його буде вилучено з полиць до повного врегулювання питання.
Але скандал летить несеться, і у мережі не вщухає дискусія, чи справді це злочин. Бо з одного боку авторське право і робота митця, а з іншого непосильна вартість товарів хендмейд. Бо навіть умовно крадений дизайн із ціною мас-маркету має право на життя, тим більше це популяризує українські традиції.
По-перше, я за, щоб українське популяризували максимально і щоб відновлювались традиції, але я теж маю відношення до певної міри ілюстрації, займаюся ліногравюрою. І мені б хотілося, щоб авторство все-таки зберігалося і його, ну, хоча б трошечки дотримувалися, і так вистачає те, що у нас крадуть там.
Красти це не гарно, але з другої сторони теж є юридичні різні речі, де можна його патентувати і так далі. З другої сторони, да, тобто я за оригінальність і за те, щоб підтримувати.
Ну, це є ексклюзив. І, в принципі, такий ексклюзив має продаватися в якихось там спеціалізованих крамничках чи, ну, магазинах. І щоб його отак розпространяли просто всюди, ну, трошки неетично виходить.
Не хочу ставати на захист магазину, але там про крадений дизайн могли не знати, бо закуповували у постачальника. Зрештою, враховуючи, що Аврора вийшла на зв'язок з авторкою дизайну, все вирішиться. А ви що думаєте про це? Діліться думками у коментарях. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!